Доброго вечора, шановні бродівчани. Я з приємністю запрошую вас до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Ліс – одвічна симфонія природи. Це особливий, безкінечно добрий, щедрий організм, який нічого не просить для підтримки свого існування, а навпаки, він бере під захист усі живі істоти. З метою виховання у підростаючого покоління шанобливого ставлення до природи, ознайомлення та безпосередньої участі шкільної молоді у створенні нових лісів, роз'яснення широким колам громадськості важливості створення лісових насаджень як одного із основних компонентів збереження біорізноманіття та екологічної рівноваги на планеті, підвищення довіри громадськості до діяльності лісогосподарської галузі, ось уже 11-й рік поспіль стартувала акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». 23 березня відбувся основний захід у рамках акції – посадка лісу.
Маленькі, несміливі сіянці сосни звичайної. Сьогодні їх у кількості 10 тисяч штук буде висаджено ось на цій території.
Разом з лісниками у акції беруть участь керівники району та міста, працівники районної ради та районної державної адміністрації, районного відділу освіти, Бродівського районного центру зайнятості, учні Берлинського шкільного лісництва, представники засобів масової інформації. Посадка лісових культур відбувається у Берлинському лісництві. Важливо, щоб кожен, хто виявив бажання приєднатись до створення лісових насаджень, розумів, яке це відповідальна і кропітка справа. Адже сіянці, які цієї весни висаджені, тільки через 60-80 років стануть справжнім лісовим масивом. І лише тоді вони будуть давати максимальну користь людям, забезпечуючи чистим повітрям, лісовими ягодами, грибами, лікарськими рослинами, запрошуючи на відпочинок, даючи притулок для безлічі лісових птахів і тварин. Завдяки акції багато людей отримують практичний досвід щодо посадки дерев лісових порід, знайомляться з діяльністю та веденням лісового господарства і просто стають ближчими до природи.
За своє життя уже чимало дерев висадив Євген Швед. Участь у акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» для нього, як голови Бродівської районної ради, вперше. Тож Євген Васильович ділиться враженнями.
Ну, звичайно, ліс – це є наші легені. В таких акціях треба приймати участь. Я хочу сказати, що я беру перше як іпостасі голови районної ради, а пропрацювавши 20 років директором школи, то я щороку ми садили ліс, і це було по два рази на рік. Це були об'єкти осінню і весною. Правда, на Підкам'янщині, у крайньому випадку, територія територіальної громади охоплюється не державним лісгоспом, а масивами галсільлісу, то більше там акції проводилися з галсільлісом, а не з державним лісгоспом. Але ми висаджували, було такі роки, що ми висаджували по 5 гектарів школою з дітьми, і по 3, ну, різні ділянки. Навіть один рік було, що десь до 12 гектарів засаджували лісу. Так що ті роботи знаємо, хоча тут хочу відмітити, що на землях Берлинського лісгоспу ці роботи проводити легше, на зв'язку з тим, що це піщані ґрунти, а не такі важкі чорноземи. Так що тут, але роботу необхідно проводити і в акціях таких треба проводити, бо ті люди, які садили ліс, вони тоді знають, що це таке є, що там не можна розкладати багаття, що не можна смітити. Ну, свідомість ми людей маємо виховувати.
З року в рік для Бродівського міського голови та працівників міської ради долучення до посадки дерев уже добра традиція. З любов'ю висадив кожен маленький сіянець Анатолій Белей. Саме з цим відчуттям слід підходити до творення молодого лісу. І тоді кожне деревце обов'язково приживеться, вважає міський голова.
Я думаю, що кожна людина в своєму житті повинна посадити багато дерев. Для чого? Для того, щоб зберегти наші ліси, нашу екологію, тому що без цього жити неможливо. До такої роботи потрібно відноситися з бажанням і з любов'ю.
От, власне, ось цей маленький саджанець несміливий, який ви так садите у землю. От що відчуваєте?
Відчуваю, що люблю природу.
Що любите природу?
Так.
А скажіть, будь ласка, от в чому ви вбачаєте взагалі користь цієї акції, яка проводиться щороку? І чи, можливо, можете сказати, десь пробуджується свідомість людей до ось цього бережливого ставлення лісу, до лісу?
Я думаю, чим більше ми будемо залучати наших дітей, школярів різного віку, коли вони зроблять цю роботу, насадять дерев, вони ніколи в житті не будуть ламати цих дерев і нищити, підпалювати. Тому що на прикладі нашого міста Багато дерев нищиться, нищиться молоддю, дітей, які несвідомі, ну, але їх треба навчати. Їм потрібно про це говорити в школі, в церкві, всюди, де тільки можна, робити такі семінари для них. Я думаю, що ми змушені зберегти нашу природу, оставити щось нашим нащадкам.
У Берлинському лісництві висаджено 10 тисяч сіянців сосни звичайної, вирощених у теплицях лісгоспу. Щоб сіянці прижились, не відчували браку вологи, їх обробили глиняною бовтушкою. Тож є усі підстави очікувати, що тут виросте красивий ліс. А про те, як відбувалась підготовка території до посадки і, власне, до основного заходу у рамках акції, далі.
Значить, дана площа – це є вирубка 2016 року. Тут і запроектований проект згідно типу лісорослинних умов. Він затверджений на лісокультурній раді Львівського обласного об'єднання. Згідно проекту, тут, значить, у нас є посадка 10 сосни звичайної. Перед тим була зроблена підготовка ґрунту, ну і сьогодні ми разом з ними посадили сіянці сосни звичайної, які вирощені в теплиці лісництва.
А скільки років ось тим маленьким сіянцям і як потрібно підходити до ось цього процесу висадки, аби деревце прижилось?
Значить, це є дуже кропітка робота, тому що дійсно, починаючи з насінинки, ми вирощуємо ті сіянці. Вони ростуть один рік або два, ми їх використовуємо. Залежно від типу лісорослинних умов, тобто до кожної ділянки є індивідуальний підхід. Чи ми тут садимо сосну, чи дуба. Вирощуємо стандартний посадматеріал, тому що нестандартний ми його відбираємо. І тоді, значить, теж стараємося садити в найкоротший термін, щоб була волога.
Надзвичайно приємно, що цікавляться, як живуть лісівники і як взагалі створюються нові ліси. В даному лісництві, от тут, де ми знаходимося, в кварталі Сотому, виділ 14, площа 1 гектар. У січні місяці пройшла рубка головного користування. Деревина вся була звалена, стрильована, вивезена на склади. І після того, відповідно, проведена була підготовка до створення культури. І зараз ви бачите, що на цьому місці, де ще у січні місяці ліс ріс, вже ростуть зовсім молоді, ніжні, крихітні сосонки.
Другий рік на посаді лісничого Берлинського лісництва Степан Демчук. З великою відповідальністю підійшов він до підготовки до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Дуже тішить, що от наші діти, скажімо, шкільне лісництво, Приймає активну участь в житті лісгоспу, от, допомагають садити і ліс, і озеленювати територію лісництва, лісгоспу, ну і також свою школу. От, багато дітей взагалі люблять ліс. От, діти допомагають розвішувати шпаківні, допомагають нам їх виготовляти там, скажімо. От, також приймають участь, як я вже говорив, ну, і посадці лісу допомагають. От. Ну, також багато хто з них от, їздять на змагання обласні шкільних лісництв, то деякі діти взагалі такі посеред, ну, в робочі дні приходять, цікавляться, щось питаються.
Посадка 1 гектару молодого лісу проводилась на площі 1 гектар. Усі дружно працювали впродовж більш як 2 годин. Якою ж все-таки важкою та відповідальною є лісівнича професія? А чи знаєте ви, що у Берлинській школі, єдиній у районі, є предмет основи лісівництва? І вже впродовж багатьох років дуже успішно працює шкільне лісництво. Власне, його представники та керівник Олена Кроткевич брали участь у акції.
Ми восени і навесні часто висаджуємо ліс, ходимо також в теплиці, спостерігаємо за ростом сосни. Особливо, наприклад, ми працюємо зараз над такою темою, як вирощування сіянців і саджанців сосни звичайної у відкритому та закритому ґрунті. Діти спостерігають, ходять в теплиці розсадника Берлинського лісництва. Ну, звичайно, такі акції, як сьогодні «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка почалася от якраз з нагоди Дня лісу 21-го, понеділок, 21 березня, і вона закінчиться 16 квітня. Якраз це для дітей дуже гарний урок, дуже гарне враження. Вони працюють, знають, що зараз у нас проблема з лісом, як ми знаємо, це проблема, і тому насаджувати ліси, звичайно, для наших дітей. Можливо, як він посадив оцю сосну чи ялину, то пізніше її буде менше зрубувати. Знає, як їй тяжко і посадити, і виростити.
Враження дуже позитивні, тому що ми посадили ліс, нам це приємно, і ми не вперше садимо ліс, і нам дуже добре їздити, садити ліс на посадки, на свіже повітря. Дуже, дуже гарно проводимо час і не жаліємо про це.
Їздили не на одне лісництво, садили, ми дбаємо про довкілля, садили, і враження досить хороші, всі гуртом посадили не одне дерево.
Буваючи у лісі, доволі часто виникає питання, особливо коли бачу купи сміття, поламане гілля.
А чи може піднятись рука, завдати шкоди довкіллю, коли ти сам береш участь в озелененні території, у посадці лісу? Цьогоріч ми долучились до акції і можу з впевненістю сказати, що ніколи навіть не виникне думки чимось нашкодити довкіллю, якщо ти висадив у землю бодай одне деревце. Значною є користь цієї акції. І як говорив головний лісничий державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олег Потьомкін, з року в рік змінюється свідомість людей. Їх більш бережне ставлення до лісу відчувається.
Ну, я сьогоднішнім днем дуже задоволений. Сьогодні багато людей прийняло участь в нашому міроприємстві, і шкільна молодь, і з влада, адміністрація, районна рада, районна адміністрація, міська рада. І з центру зайнятості так само прийняли участь люди в посадці лісу. Ну і я думаю, що сьогоднішній день всі з задоволенням вийшли в такий гарний весняний день, попрацювали, посадили ліс і будуть з гордістю говорити, що от той ліс я посадив.
І ще, Олег Миколайович, акція триватиме до 16 квітня, так? Які наступні заходи передбачено у рамках цієї акції?
В рамках акції передбачені лекції, бесіди, ми проводимо по школах заняття, екскурсії на лісгосп, по лісництвам екскурсії для молоді, щоб показати, як ми живемо, як ми працюємо, як ліс вирощуємо. Конкурс буде проводитись, конкурс шкільних лісництв. Наші шкільні лісництва готуються до участі в цьому конкурсі. Буде проводитись конкурс на кращий малюнок, кращий твір. От, ну і було вже проведено у нас розвішування шпаківень, виготовлення, розвішування шпаківень. Ну і основний захід – це посадка лісу, на якому ми сьогодні присутні.
Сповнені якнайкращих вражень, учасники акції повернулись до своїх буденних справ, обіцяючи навідуватись на цю територію, аби пересвідчитись, як ростуть посаджені ними деревця.